Вересневого ранку 1935 року Андрій Стаханов прокинувся знаменитим. Усі газети Радянського Союзу повідомили про трудовий подвиг шахтаря з Донбасу. За одну робочу зміну він встановив рекорд праці – самотужки добув 102 тонни вугілля замість норми у 7 тонн. Так в СРСР розпочався стаханівський рух та манія на рекорди. Уже через місяць майже на кожному підприємстві з'явилися свої стаханівці. Коваль Олександр Бусигін, сталевар Макар Мазай, машиніст Петро Кривоніс, трактористка Паша Ангеліна та багато інших. Нові герої були не тільки на підприємстві. Зубні лікарі потроювали норму із виривання зубів. У театрах замість двох прем'єр ставили 12. А Тюменський горілчаний завод урочисто представив 45-градусний напій, який в народі називали напоєм стаханівців. Але що насправді приховувалось за подвигами радянських ударників праці? Стаханов став знаменитим за чіткою вказівкою вищого партійного керівництва СРСР. У другій п'ятирічці Радянський Союз взяв курс на прискорену індустріалізацію. Проголошувалася амбітна ціль – подвоїти чи навіть потроїти продуктивність праці кожного пролетарія. Для цього були потрібні герої з неймовірними трудовими досягненнями, щоб усі брали з них приклад. Щоправда, як саме встановлювались ці трудові подвиги, радянська пропаганда старанно замовчувала. Насправді, для встановлення рекорду Стаханову спеціально привезли найкраще обладнання. Підготували фронт робіт, та й вугілля він добував не самотужки, а у супроводі інших шахтарів. Та усю славу приписали виключно Стаханову. Проте стався конфуз. Газета «Правда» заздалегідь знала про майбутній подвиг Андрія Стаханова. При цьому журналістам було відомо тільки, що ім'я починається з літери «А». Недовго думаючи, вони вирішили, що його звуть Алєксєєм. Коли ж помилку виявили, Сталін сказав: «Газета «Правда» помилятись не може». Тому Андрію Стаханову миттєво видали новий паспорт на ім'я Олексій. Думку самого Стаханова ніхто не питав. За трудовий подвиг він отримав величезну на ті часи премію – 200 рублів, орден Леніна, квартиру з меблями і два іменних місця в кінотеатрі. У шахті він більше не працював. Проте стаханівський рух у Радянському Союзі провалився. У гонитві за рекордами різко знизилась якість продукції на виробництві. Винних у СРСР знаходили миттєво – керівників, інженерів, технічний персонал. Їх звинувачували у саботажах та диверсіях. За цією статтею у 1937 році було засуджено понад 270 тисяч робітників і 200 тисяч службовців. Наслідком стала нестача кваліфікованих кадрів. Наприклад, у 1940 році на Макіївському металургійному заводі залишилось тільки два інженера і 31 технік.
Водночас економічні показники СРСР зростали повільно. Тому за ініціативою Сталіна Союз взяв курс на примус до праці. У 1938 році вводять трудові книжки для контролю над робочою силою. Згодом ухвалюється закон про трудову дисципліну. За ним працівника звільняли всього за один день прогулу. Його також виселяли із наданого підприємством житла. У червні 40-го, знову ж таки за пропозицією ударників соціалістичної праці, був прийнятий указ про перехід на семиденний робочий день. Робітникам також заборонялось самовільно покидати підприємство. Так у СРСР фактично відродили кріпосне право.